Гіперлактація, як і все в цьому світі, має причини. Перша, найбільш розповсюджена – це відсутність базових знань про те, як працює лактація. І звідси беруться величезна кількість страхів, необґрунтованих рекомендацій та порад, які призводять до некоректної організації грудного вигодовування та надмірних зціджувань. Кожна людина, яка надає вам рекомендацію, має пройти ваш особистий фейс-контроль. Чи є ця людина експертом в сфері лактації? Чи може вона пояснити, як саме працює її рекомендація в вашому конкретному випадку і до яких результатів може призвести? Друга причина – це вживання речовин, які збільшують кількість молока без ретельного спостереження та вчасного припинення прийому. Це можуть бути як препарати, так і трави. І третя причина має не до кінця зрозумілу природу. Медики так і кажуть – ідіопатична гіперлактація без чіткої етіології. Для того, щоб подолати цей стан гіперлактуючій мамі, потрібно багато терпіння і ретельне дотримання рекомендацій, про які я буду розповідати в наступному відео. Залишайтесь зі мною і будете знати про грудне вигодовування рівно стільки, скільки вам потрібно, для того, щоб годувати стільки, скільки вам потрібно.